Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, стало відомо, що обов'язковий бій Олександра Усика проти Даніеля Дюбуа заплановано на дванадцяте серпня. Чемпіон у суперважкій вазі захищатиме свої титули дабл ю бі ей, ай бі еф і дабл ю бі о. Сам поєдинок має відбутися у Вроцлаві, Польща. Вболівальники були здивовані вибором місця, яке було повністю під контролем табору Усика, тому український чемпіон вирішив провести бій ближче до України, а все завдяки тому, що його промоутер Олександр Красюк виграв гаманці. Це місце проведення має сенс з огляду на складність ведення бою в Україні, з огляду на триваючу війну. Це буде перший бій Усика з серпня минулого року, коли він вдруге переміг Ентоні Джошуа, щоб зберегти свої пояси у важкій вазі. тридцятишестирічний боксер насолодився блискучим підйомом до вершини надважкої ваги та має рекорд двадцять нуль. Він буде фаворитом перемоги над британським боксером Дюбуа, який зазнав однієї поразки від Джо Джойса у дві тисячі двадцятому році. Крім того, Дюбуа виграв усі дев'ятнадцять інших своїх боїв, причому його остання перемога була здобута проти Кевіна Лерени в грудні минулого року на стадіоні Тоттенхем Хотспур. Звіти також припускають, що бійці заберуть додому дуже різні грошові пакети після сутички. За словами шановного боксерського журналіста Дена Рафаеля, в сумі боїв буде розділено сімдесят п'ять на двадцять п'ять. Це означає, що Усик збирається заробити трохи більше шести мільйонів доларів, тоді як Дюбуа забере додому трохи більше двох мільйонів. Красюк зробив величезну ставку в розмірі вісім мільйонів п'ятдесят сім тисяч доларів США, що значно перевищило щедрі п'ять мільйонів шістсот двадцять тисяч п'ятдесят доларів, подані Queensberry Promotions, промоутером Дюбуа, як єдиним іншим учасником торгів. Потенційний бій відбудеться через кілька місяців після того, як переговори про безперечний бій між Усиком і Ф'юрі провалилися. Пара тримає всі пояси в суперважкій вазі, і вболівальники облизували губи від перспективи побачити їх разом на рингу. Але після багатьох обмов у соціальних мережах переговори закінчилися нічим. Якщо Усик переможе Дюбуа, спекуляції швидше за все почнуться знову. Що стосується дабл ю бі ей, то саме ця організація втрутилася, щоб встановити жорсткий термін для завершення переговорів, враховуючи її запізнілий бій за зміцнення титулу. Ф'юрі та Усик мали домовитися до десятого березня. Як раніше повідомлялось, обидві сторони підтвердили дабл ю бі ей узгодження умов запропонованого ними чемпіонського поєдинку.
Тоді дабл ю бі ей встановила крайній термін для отримання підписаних контрактів до першого квітня, хоча бій розпався задовго до цього моменту. Дюбуа увійшов у змагання після нокауту в шостому раунді непереможного Тревора Брайана, щоб отримати титул дабл ю бі ей регулярний у важкій вазі одинадцятого червня минулого року в Майамі. В Усика є обов'язкові претенденти на всі три титули, які чекають у черзі, щоб отримати відповідний удар у непереможного чемпіона двох дивізіонів. Органи, які накладають санкції, погодилися, що дабл ю бі ей є наступним у ротації, що залишило Дюбуа наступним титулом дабл ю бі ей регулярний у суперважкій вазі. Дюбуа було призначено обов'язковим претендентом лише після того, як дабл ю бі ей отримала медичні документи, які підтверджують його готовність повернутися на ринг. Повідомляється, що другорядний титулований гравець отримав розрив передньої кінцівки під час своєї зупинки поза межами третього раунду проти Кевіна Лерени під час свого першого і єдиного захисту титулу третього грудня минулого року в північному Лондоні. Триваючі переговори між Красюком і Квінсбері не привели до досягнення домовленості до другого травня. Початкові переговори припускали, що угода буде досягнута і Квінсбері хотів продовження. Прямо протилежну атмосферу відчув Красюк, який підштовхнув дабл ю бі ей наказати негайну заявку на гаманець навіть до кінцевого терміну, оскільки він вважав, що більше немає місця для переговорів. В результаті бою переможець стане єдиним визнаним володарем титулу за версією дабл ю бі ей у суперважкій вазі, таким чином позбавляючи існування звичайного поясу відповідно до поточної кампанії щодо скорочення титулів органу, що накладає санкції. І на завершення, щодо наступного бою іншого українського боксера Дениса Берінчика, то Олександр Красюк теж висловився на цю тему. Зокрема, він відповів на запитання, чи може Берінчик провести наступний бій в андеркарті поєдинку Олександра Усика з Даніелем Дюбуа. Красюк заявив: «Розглядаємо цей варіант, не забувайте, що Берінчик має ще одного промоутера, наш партнер з Квінсбері, Уоррен, який має ті ж зобов'язання, що організації наступного поєдинку Дениса». Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!